Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, в студії Вадим Герасимович. Ми продовжимо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думки яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Євген Магда, кандидат політичних наук, політичний експерт. Доброго дня.
Вітаю.
Ми знаємо, що Рада Європейського Союзу продовжила санкції щодо Росії до тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року. А яких секторів економіки торкаються ці санкції, наскільки серйозно є їхній вплив на економіку Росії?
Ці санкції серйозно впливають на економіку Росії. Про це свідчить, наприклад, той факт, що вже резервний фонд, за оцінками експертів, наступного року резервний фонд Росії вже буде близький до того, щоб бути вичерпаним. Тобто Росія змушена ті гроші, які були накопичені за так звані жирні роки, за роки, коли економіка Росії отримувала надприбутки завдяки експорту енергоносіїв, все ж таки змушена витрачати на підтримку соціальної стабільності, на те, щоб росіяни всередині країни не відчували негативного ефекту від цих санкцій. Де ці санкції працюють? Насамперед, це фінансовий сектор, тобто російські підприємства і банки не мають можливості перекредитуватися на Заході, що для них є проблемою, оскільки потрібно і виплачувати кредити, які були взяті перед тим, і немає можливості поповнювати власні обігові кошти. Також згорнута практична співпраця в військовій сфері, і тут можна говорити про приклад скасуванням контракту щодо продажу містралів з Франції до Росії, достатньо такого скандального, і тут до цього питання я ще повернусь. І, власне, енергетичний сектор, але частково насамперед Захід перестав продавати Росії технології для видобутку газу і нафти в складних умовах. В умовах арктичного шельфу це технології, які є, скажімо, у Канади, є у Норвегії. Зараз вони до Росії не надходять, і Росія не має можливості збільшувати видобуток енергоносіїв. Це з одного боку. З іншого боку, енергоносії як такі не є е, об'єктом санкцій, і це викликає, ну, часом непорозуміння, часом, скажімо, незрозумілу поведінку з боку, власне, європейських політиків.
А наскільки ймовірним є те, що санкції будуть знову продовжені через півроку?
Це питання складне, тому що Говорячи відверто, маємо зауважити, що в питанні санкцій, здійснення цього третього вже пакету санкцій, європейські країни, двадцять вісім на сьогоднішній момент країн, бо Велика Британія залишається ще де юре членом Європейського Союзу, стрибнули вище голови. У кожної з них були свої інтереси і залишаються свої інтереси. І за дивним збігом обставин країни, які найбільше, скажімо, підтримують Україну зараз, вони несуть достатньо суттєві фінансові втрати, ну, скажімо, не стільки через, власне, санкції накладені на відносини з Росією, тут більше несуть збитки країни Західної Європи, тобто більш технологічно розвинені, а країни Балтії, країни Центральної Європи, вони потерпають від російського ембарго на поставку європейських продуктів споживання, харчових продуктів насамперед. І тут є ще один важливий момент. Протягом тривалого часу, можна говорити, починаючи з дев'яностих років, Європейський Союз сформував з Росією таку струнку систему відносин. Він отримує з Росії енергоносії, тобто сировину за достатньо прийнятною ціною, а туди експортує товари з високою доданою вартістю. Тобто ті самі містралі – це насамперед товари з високою доданою вартістю, які створювали додаткові робочі місця, які створювали додаткові проценти В В П для Франції. Тобто вони створювали економічне зростання і підвищували економічну стабільність всередині Європейського Союзу. Тому те, що лунають голоси все більше і більше, давайте ці санкції будемо зменшувати, це факт. Є й інший факт. Ці санкції, я думаю, не будуть повністю скорочені. Чому? Тому що перша причина їх появи – це анексія Криму. І те, як Росія вчинила по відношенню Криму, для Європейського Союзу це величезний виклик, оскільки Європейський Союз як е, об'єднання політичне, яке е, зацікавлене у мирному старому світі, у Європі, яка повністю, так би мовити, відповідає інтеграційним ідеям, він опинився в ситуації, ну, як то кажуть, гірше губернаторської, коли змушений сам себе відшмагати. Тому повністю скасувати ці санкції Європейський Союз не зможе, але вірогідно, що вони будуть в тій чи іншій частині послаблені за півроку, і російська пропаганда намагатиметься використати це для демонстрації слабкості Європейського Союзу. Тобто про те, що Росія готова співробітничати з західним світом в питанні врегулювання на Донбасі, мова не йдеться. І я думаю, що Європейський Союз на це відреагує специфічно. Він проведе, швидше за все, в жовтні, як це було анонсовано, обговорення цих санкцій. І там буде йти мова про те, в якому секторі ці санкції можуть бути послаблені. Не зняті повністю, а послаблені. Так.
Зокрема, голова Комітету у закордонних справах Європейського парламенту Ельмар Брок сказав, поступове пом'якшення санкцій можливе лише тоді, коли буде прогрес у мирному процесі. На вашу думку, а якого прогресу очікують єврочиновники?
Тут е, все прозоро. Це виконання мінських домовленостей. Але, тому що мінські домовленості не просто документ гібридної дипломатії, але й документ, який завдяки тому, що це є документ гібридної дипломатії, який підкріплений благословінням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тобто на міжнародному рівні складно придумати вищі, вищі, вищу підтримку на міжнародно-правовому рівні. Але з іншого боку, цей документ не є класичною міжнародною угодою, тому що він не підписувався державними діячами, він не ратифіковувався відповідними парламентами. Тобто це дійсно документ гібридної дипломатії. І Європейський Союз наполягатиме на повному виконанні мінських домовленостей. Проте, з іншого боку, є і фактор, який буде впливати на ці події, це вибори у Франції, в Німеччині дві тисячі сімнадцятого року. У Франції в квітні президентські вибори, в Німеччині в серпні, вересні вибори до Бундестагу, тобто вибори, які можуть змінити політичну картину. І Франсуа Оланду, і Ангелі Меркель, ну, було б дуже непогано з точки зору політичної продемонструвати, що вони спроможні врегулювати конфлікт на Донбасі, і це, відповідно, спричиняє підвищений тиск на офіційний Київ. Чому? Тому що тиснути, як правило, можуть на тих, хто слабший. Зрозуміло, що в цьому протистоянні Україна виглядає на сьогоднішній момент дещо слабшою, на неї цей тиск буде здійснюватись, але я не думаю, що українське політичне керівництво готове піти на такі поступки, які спричинять серйозні політичні зміни і зміни на, на Донбасі на користь Росії.
В разі перемоги у Франції кандидатів, або кандидат, скоріш за все, кандидата, який більш є лояльним до Росії, наскільки є вірогідним те, що санкції будуть взагалі зняті? Ну, ми знаємо, що станом на сьогоднішній день, особливо Франсуа Оланда, шансів бути переобраним немає, його рейтинг є вкрай низьким.
Це питання, думаю, буде на порядку денному нового французького президента, поза всяким сумнівом. І ті реверанси публічні, які роблять Ніколя Саркозі і Марін Ле Пен, вони свідчать про те, що ця тема важлива, тобто важлива для французького бізнесу, знов-таки вже Містраля, про який ми згадували, французька свинина для виробників сільгосп Франції. Але, по-перше, ще немає чіткої впевненості, що буде саме Саркозі кандидатом в президенти. Може бути і інша ситуація, коли всередині партії будуть е, інші більш гідні кандидати. З іншого боку, не варто забувати, що риторика передвиборча і конкретні дії – це все-таки м, речі, які між собою, ну, корелюються, але не є е, стовідсотково однаковими. Тобто говорити про зближення відносин, про покращення відносин з Росією французькі політики будуть. Але наскільки це буде втілено, ми можемо побачити тільки е, вже навесні, влітку сімнадцятого року, ну, припустимо, дійсно оберуть Алена Жюпе президентом, а не Ніколя Саркозі. І тоді е, ми будемо бачити зовсім, зовсім іншу риторику, можливо. Тому, а якщо Марін Ле Пен, е, я її шанси на перемоги оцінюю низько, тому що е, вже є досвід того, що як тільки виникає загроза перемоги Національного фронту, інші політичні сили об'єднуються.
А якщо Ле Пен?
Це такий їхній своєрідний Віктор Медведчук, проти якого всі дуже активно об'єднуються в Україні.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, санкції себе за останні два роки виправдали? Це дієвий інструмент?
Так дієвий. Просто треба розуміти, що вони сприймаються в Україні як недостатньо. Тобто ми б хотіли, щоб європейські країни, Сполучені Штати і Канада всі на чолі з, скажімо, новим канадським прем'єром Трюдо стали там на захист України, але забуваємо про е, важливий момент. У нас в країні до анексії Криму спостерігався геополітичний проміскуїтет. У нас ще за Кучми було два десятки стратегічних партнерів. Але при цьому найглибші відносини виявилися з країною, яка проти нас організувала агресію. Це по-перше. По-друге, у нас відсутні домовленості і міжнародно-правові документи про надання військово-технічної допомоги. Тобто це все відбувається в режимі, як кажуть, ad-hoc. Тобто те, що вдається домовити вже протягом реального часу. І ще один момент. Захід, в принципі, протягом тривалого часу сприймав Росію, ну, більш органічно, більш природньо, ніж Україну. Ми з моєю колегою Тетяною Водотикою випустили книжку «Ігри відображень», якою Україну бачить світ. І там ми, досліджуючи це питання, з'ясували для себе, що перша, так би мовити, офіційна стратегія просування іміджу України за кордоном з'явилася в дві тисячі третьому році, тобто за десять, більше ніж за десять років після проголошення незалежності. До того у нас ці розмови, можливо, велись там на кухнях чи в кабінетах, але вони не набували конкретної стратегії. Тобто ми живемо в світі, який стрімко змінюється, а при цьому не, не мали конкретного, конкретного плану дій, як і що треба робити. Тобто зараз Україна опинилась в парадоксальній ситуації, коли завдяки конфлікту на Донбасі, завдяки анексії Криму, трагічних для нас, ми до себе можемо привертати більше увагу. І треба цим користатися, але не тільки скиглити, як у нас все погано, а й формувати власні потреби, говорити, чого ми прагнемо, в який спосіб ми цього прагнемо, куди нам в цьому сенсі треба рухатись. Тобто треба бути прагматичними, а не очікувати, що нам знову кинуть там кілька монет в якості фінансової допомоги. Фінансова допомога – це добре. Захід Україні допомагає, бо для Заходу перспектива, скажімо, розпаду України гіпотетичної і відповідної гуманітарної катастрофи дуже чутлива. Це серйозна загроза для Європейського Союзу, бо ми ж маємо прикордоння відповідно з Європейським Союзом. І тому Захід буде нам давати стільки грошей, щоб Україна не розвалилась. Але більше ні. І реформи, перетворення за нас ніхто робити не буде.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на які поступки буде готовий піти Путін, щоб все ж таки ці санкції були скасовані?
Я думаю, це будуть суто тактичні поступки і можуть бути питання, скажімо, зменшення російської військової присутності на Донбасі, але питання відновлення українського контролю над російсько-українським кордоном буде ключовим. Тому що без вирішення цього питання позитивного не варто розраховувати на те, що сепаратистські республіки вони припинять своє існування. Тому нам треба бути реалістами і відповідно до цього ставитись реалістично, вимагати тих конкретних дій, які будуть в українських інтересах. Але треба розуміти, що вони не можуть бути втілені тут і зараз, тому що Україна, на жаль, не перебуває в тій ситуації, коли вона може продиктувати свої умови. У нас часто люблять згадувати там хорватський досвід, інші е, різноманітні досвіди, але досвіди вирішення подібних конфліктів продиктува- свідчать, продиктувати умови може тільки та сторона, яка досягла військової перемоги. На сьогоднішній момент говорити про будь-чию військову перемогу на Донбасі не випадає. Там на сьогоднішній момент конфлікт заморожений, тим більше окуповано частину української території. Тому треба е, розуміти, що часто це буде поступальний рух вперед, крок вперед, два назад, але при цьому все одно доведеться рухатись вперед.
От ви говорите про конкретні дії. А що це за дії?
Для того, щоб Україна добилася успіху на Донбасі, їй потрібно, ну, по-перше, створити і оприлюднити, як мінімум, відкриту частину стратегії повернення Донбасу. В який спосіб?
А воно взагалі є?
Її на сьогоднішній момент не існує. Друге, е, говорити з населенням Донбасу, і в тому числі демонструючи е, інструментарій. Тобто говорити, що є е, там громадяни України, з якими ми готові вести діалог, якщо вони готові до ведення подібного діалогу. Якщо ні, тоді, вибачте, ми не будемо підтримувати ці відносини, і ми тоді людям дамо можливість швидко залишити цю територію після реінтеграції. Але З іншого боку, я не прихильник ідей, коли говорять, от давайте ми побудуємо стіну і окуповані території відділимо від України. Як тільки ми на це підемо, по-перше, навряд чи це підтримує Захід, віднов, ну, відмова від частини своєї території. По-друге, я не певен, що це підтримує більшість громадян України, відмова від своєї території. А по-третє, хто дасть гарантію, що подібні ситуації не будуть виникати на інших частинах української території в абсолютно іншому напрямі, вже не на сході, а, скажімо, на заході чи на півдні. Тобто це буде, відповідно, така, знаєте, геополітична гангрена. І подібний розвиток подій на сьогодні є для України, ну, я б сказав, не надто прийнятним.
От ви сказали, зокрема, про діалог. Хто персонально його повинен вести? Хто з ким?
Ну, по-перше, діалог має вестися через посередників. Тобто при всі, при всіх недоліках О Б С Є, про які багато говорять, все одно саме ця організація виступає в якості такого посередника, його треба використовувати. Те, що говорить Надія Савченко про переговори з лідерами сепаратистів, ну це, даруйте, маячня, тому що вони абсолютні маріонетки Росії, немає з ними сенсу вести переговори на, на інші теми, ніж тактичні питання, як там, скажімо, питання життєдіяльності окупованих територій, де проживає кілька грома-, мільйонів громадян України.
Тобто треба говорити з Путіним.
Так, але Путін, відповідно, цієї розмови не хоче. І він цієї розмови буде максимально уникати, оскільки вона йому невигідна. Як тільки він втягується в цю розмову, він е, викриває свою причетність. Тобто це для нього буде проблема.
З нашої сторони, хто повинен вести діалог? Зараз ведуться. Подібні діалоги ведуться з боку Медведчука, Кучми. Хто цей повинен діалог вести? Від кого повинна лунати ініціатива?
Знаєте, тут е, цікавий момент, тому що Кучму часто критикують і говорять, що от він там одіозний президент, але Кучма був десять років президентом України. Поки що його рекорд перебування на своїй посаді, цій посаді ніхто не побив. Друге, влітку чотирнадцятого року, коли почались перші подібні консультації, я не пригадаю, що була велика черга бажаючих вести переговори з сепаратистами. Тоді там Бородай представляв так звану Д Н Р. То Кучмі треба віддати належне, що він взявся за ці переговори. Це не найпростіший для нього, я думаю, був вибір, але делегувати туди офіційну особу, яка обіймає якусь посаду в системі виконавчої чи законодавчої влади, це дуже, ну, такий небезпечний крок, бо це буде сприяти визнанню сепаратистів як е, легітимного суб'єкта цих переговорів. Тобто треба вести переговори, але в політичному сенсі не визнавати і наголошувати на цьому максимально чітко. Ну, зараз беруть участь не лише ж Кучма і Медведчук, беруть участь і Ірина Геращенко з Медведчуком разом в гуманітарній групі, і Євген Марчук, і Сергій Пірожков, і Володимир Горбулін, і Ольга Айвазовська. Тобто Роман Безсмертний вів ці переговори. Підключаються достатньо різні люди, люди, причому достатньо авторитетні для української політики. І це свідчить про те, що ці переговори, вони не є на периферії, знаєте, що ми їх просто закинули і більше на них не будемо звертати увагу.
Але представники влади в переговорах участі не беруть. На вашу думку, це правильно чи неправильно?
Це правильно, тому що присутність офіційних представників влади буде означати легітимацію тих, хто на сьогоднішній момент по інший бік столу для переговорів. То точно так само, як у нас говорять, давайте оголосимо війну. Кому? Росії? Це в зовнішньополітичному сенсі самогубство. Самопроголошеним республікам, а як ми їх можемо оголосити, коли вони не існують як суб'єкти міжнародного права? Їх ніхто не визнав. Вони їх, е, тобто, з точки зору міжнародно-правових відносин, окупована територія Донбасу на сьогоднішній момент це сіра зона, абсолютно. Якщо Крим, там Росія включила в свою територію, там світова громадськість не визнає, але там є країни, які це визнають, то ця частина Донбасу, крайньо-східна, вона в міжнародно-правовому сенсі, вона нічия. І це питання теж треба врегульовувати, це питання теж треба піднімати достатньо високо і про це багато говорити.
Гаразд, дякую за ваші оцінки та коментарі.
Я вам дякую.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук та політичним експертом. Залишайтеся із нами на ActiveTV, заходьте на наш сайт актив ті ві крапка медіа та переглядайте відеоінтерв'ю з нашими спікерами на сторінці в Ютубі ActiveTVinUA. На все добре, до побачення.